Доброго дня, шановні гості мого каналу. Сьогодні перше березня. Пропоную сьогодні подивитися, що нам віщує наступаючий місяць березень. Це перший місяць весни, і пробуджується природа, починається щось нове. Не тільки в світі, але й в нас самих пробуджується найкраще, щось нове, те, що дрімало, можливо, до сьогоднішнього дня. Пропоную вибрати вам колоду, і ми з вами почнемо розгляд. Хто обрав цю колоду? Зараз ми продіагностуємо цю особу, побачимо, що вона на даний момент переживає, в якому стані знаходиться її душа. Так. Угу. Ця людина відчайдушна, смілива і в обставинах, в дуже складних обставинах її життя, ви бачите, таке бурхливе море, <clears throat> вона вміє стрибнути вище своєї голови, таке враження. Вона вміє зробити все на межі можливого. І ця людина досягає успіхів власною працею, власними силами, власними зусиллями. А душа це дуже мощна, дуже е, е, могутня. Подивіться, плаття в неї зелене. Це говорить про те, що ця людина має дуже великі сили для виживання. Але на платі дуже багато жовтих кольорів. Це говорить про те, що ця людина пережила часи, в яких їй прийшлося або довелося розпрощатися з досить болючими, можливо, обставинами, людьми для неї дорогими і таке інше. Вона має заплющені очі. Це говорить про те, що вона робить так, як треба, але не знає, до чого це приведе. <laughs> Вона просто робить те, що потрібно. А далі будь-що буде. Дуже така сильна людина. Вона гарно заробляє. Все її, якби, життя, воно базується на фінансах. Вона впевнена, якщо в цієї людини є фінанси, отже, вона тоді себе почуває впевнено. Подивіться внизу, тут ось невеличкий Кораблик з парусами. Він рухається начебто попереду неї, але цей кораблик е, говорить про те, що м, шлях, яким вона йде, це не тільки її одної шлях, це шлях людини, яка хоче досягти успіху там, де досягають успіху всі, тобто соціальний успіх, так можна, можна сказати. І ос, істоти, які знаходяться позаду неї, бачите, начебто на березі, вони е, аплодують їй. Вони дивляться на неї з захопленням і аплодують їй. Угу. Тобто це, ця людина успішна. Я сподіваюся, що в неї ще багато є можливостей і перспектив. Перед нею розкривається Всесвіт зовсім е, з невідомого досі аспекту. Якісь нові дороги, якесь сплетіння нових е, не тільки доріг, але й, е, ну, можна сказати, доль інших. Зараз ще їй це не видно. Вона не може подивитися в цей бік, бо вона дуже зайнята справами, які сьогодні її турбують. І вона цим забезпечена. Якби час її <laughs> спрямований саме на забезпечення ось цих сьогодні, сьогоденних справ. Вона молодець, вона дуже гарно справляється, ця людина, і дай Бог їй сили і надалі вийти, також бути успішною і перейти в новий світ енергії, які зараз ось прямують до неї, які зроблять її життя більш щасливою, більш радісною, більш, дадуть їй більше часу на те, щоб порадіти цьому життю. Так, ну і почнемо розклад. Я карти врешті приготувала. Так. Ну, перша дуада говорить про те, в яких обставинах або в яких енергіях проходить життя буде в цьому місяці цієї людини. Ця людина високий професіонал, вона має здатності або здібності, або її професійні це обов'язки знаходити те, що робиться неправильно, щось робиться не так. Ну, наприклад, це може бути бухгалтер, людина, яка е, займається пошуком або вираховує, де можуть бути збитки у той організації, де ця людина працює. Може бути прокурор, це може бути аналітик, це може бути людина, яка в різних напрямках професій, в різних професіях, в різних напрямках життя займається пошуком тих, хто шкодить, тих, хто краде, тих, що, хто збитки наносить і таке, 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 таке інше. Це може бути так людина і з високих структур, а також може бути звичайна <clears throat> невелика організація, де люди чітко слідкують за ходом їх діяльності і за прибутками. Тобто вона на стражі прибутків якоїсь установи, організації, таке інше. Друга діада говорить про те, що відбувається в житті цієї людини. Ну, по-перше, у цієї людини, скоріше всього, двоє дітей. Що стосується професійної діяльності, в неї буде пропозиція на поміняти роботу або одержати ще один, ще одну роботу, можливість ще заробляти ще з іншого якогось витоку. Я думаю, що ця людина дуже-дуже несмілива, вона переживає і, ну, десь, можна сказати так, вагається по-дитячому. Вона всього боїться, вона боїться зрушити те, що є, але перспективи існують. Ось бачите, розвилка говорить про те, що є можливість піти іншим шляхом. Їй треба зробити правильний вибір. Давайте подивимося, а чи зробить ця людина цей вибір правильно. М, вона хоче працювати на дому. Вона буде вибере таку роботу, яка дасть їй можливість працювати на дому. Так. На душу. Душа в цієї людини, ой, як вона в неї болить, ой, як болить. Таке враження, що Вона сама знаходиться, наче вся в болі. Так, і що ж це так її мучить, цю людину? Зараз подивимось. Дуже великий біль душевний вона переживає. Емоції. Вона емоційно залежна, ця людина. Можливо, це з коханням пов'язано, можливо, з іншими якимись переживаннями, травмами. Але це емоційні переживання. Дуже-дуже сильні. Чого вона не сподівається? А не сподівається вона зустріти людину, це жінка, яка дуже буде їй віддана. Чи то по роботі, чи це в особистому житті, чи це, ну, в будь-якій сфері людського життя ця людина віддана. І вона е, віддана не за гроші, не через те, що якісь вона має зобов'язання. Ні. Це просто така дивна, хороша людина. Так, що ж буде відбуватися? А буде відбуватися е, щасливе життя. Цей місяць їй гарантує спокій, е, хороше забезпечення, е, гарантує їй здоров'я хороше, а також дає їй такі, таку якусь певну захищеність, в якій вона себе відчуває м, спокійно, от по-доброму. І стан її буде душі такий, вона буде переживати більше е, таких позитивних емоцій. Що покриє? Ой, тут цікава карта. Це е, чоловік якийсь з нечесними намірами, це якийсь е, брехун. Е, що ж він хоче, цей брехун? Чим, чим він її буде, цю людину? О, він... Угу. Він своєю брехнею може створити їй дуже складні умови, труднощі. А в чому вони будуть, ці складнощі? Да. Ця людина породить певну кількість скандалів, можливо, дуже серйозних скандалів, саме через свою непорядність і свою нечесність.
Так, ну що ж, на даний момент березень місяць <clears throat> досить непоганий, лише треба остерігатися от такої людини. Ну, я думаю, що в цієї людини темні очі, от, і покладатися на цю людину не можна. Ця людина балакуча дуже, він вміє дуже гарно все розповісти, розказати. Так набреше, що правду від брехні не від, ніяк не зможете відрізнити. Великий майстер в цих справах. Але якщо ви з ним зв'яжетеся, у нього у вас буде дуже, ну, неприємний час. Так що остерігайтеся чоловіка з темними очима, який має довгий язик. Так, ну, бажаю вам всього доброго. Нехай цей місяць буде для вас справді спокійним, щасливим. Хай ви обійдете спокійно всі непевності долі, свою власну непевність. Хай ви виберете правильний шлях і займайтеся, можливо, медитаціями, можливо, іншим способом, лікуйте свою душу. Треба е, заспокоїти себе і вилікуватися від тих всіх своїх власних переживань. Всього вам доброго, успіхів в цьому місяці і хай вас люблять. Запрошую до столу тих, хто обрав цю колоду. Давайте зробимо невеличку діагностику, зробимо, подивимось, що ця людина в даний момент переживає, що її хвилює найбільше. Так. О. Так. Складна дуже карта. Вона говорить про те, що людина хоче досягти успіху. Вона хоче хоч день, але півником бути. Знаєте, є така поговорка, хоч день, но петухом. Ось ця людина, де, ну, прагне всім своїм іством до успіху. Але на дорозі до того успіху багато є перепон. А саме головне – це страх цієї людини. Вона дуже боїться. Боїться зробити неправильний крок, боїться опектися зайвий раз, боїться знов поразки. Можливо, цієї людини було вже на, на шляху до цієї мрії, були вже поразки, було, мабуть, нелегко цій людині. Але смілость города берет, да? Якщо ти маєш справжню мрію, якщо ти маєш справжню, справжню істинну мету, то ти її обов'язково досягнеш. Обов'язково. І буде в твоєму житті успіх. І я сподіваюся, що березень місяць ця людина подолає свої страхи і вона досягне того успіху, про який вона мріє. Так. Тепер ми подивимось, що березень цій особі віщує. Що було, що буде. Було. Ми дивимося тільки карту Ленорман, тільки прямим, прямий зображення читаємо. Так, вона отримає хорошу звістку, отримувала хорошу звістку з дому від своїх друзів. І дом в неї такий дружній у цієї людини. Там в сім'ї, мені здається, злагода і спокій. От, і щось про цей дім вона дізналася, отримала якесь повідомлення. Ну, це може бути і рахунок за квартиру, і таке інше. Це не, не книжка, це один якийсь листочок. Так. Що? Це, мабуть, я перевернула карти. Так. Що буде? Закінчиться шлях невпевненості. Довгий шлях був. Ой, який важкий був шлях. Коли препонів стільки було, такі препони, що я не знаю, хто міг би їх подолати. Не уявляю собі. Але цей час для цієї людини закінчується. Так. Так, на особу, на її дом, на душу. Чого не сподівається, що буде, все покриє. Так, почнемо розгляд. Так.
Так, все видно. На душу, да? Так. Угу. Ну що ж, приступимо до розгляду і атмосфера, в якій або основні події, які будуть розгортатися в березні місяці. Ця людина зараз дуже забезпокоєна, і це в неї турбується, вона дбає про красу власних зубів. Вона дбає про зуби. Або лікує їх, або займається установкою. Тобто йому потрібна дуже гарна, красива, красиві зуби, красива посмішка цій людині. Для неї дуже важливо, можливо, це актор, можливо, це, ну не знаю, у цієї людини це головна зараз, головний біль – це зробити собі зуби гарні, красиві. Так, та, вона, ця людина, це загальний фон. Основна проблема, <laughs> ну, будемо говорити, не проблема, але це цим зайняти на найближчий час оцієї людини її кошти, її розум, і це її якби завдання – зробити собі гарні зуби, гарну посмішку. Ця людина добра, вона дбайлива, і, ну, якщо це йдеться мова про чоловіка, тому що йому на душу, на дом падає ця людина, це, можливо, сам, сама ця особа. Він, ця особа схильна, вона десь багато їздить. Можливо, знаєте, як є людина, якщо вона дбайлива, така сімейна, в неї є, там, можливо, батьки є, можливо, ще родичі, і він, ця людина не тільки у справах їздить, але і їздить до цих людей для того, щоб їм допомагати. Так, і ці дороги будуть на цьому, на протязі цього місяця е, кликати його вперед. Або її. Ну, це більше схоже на те, що зараз це чоловік. Я розглядаю карти чоловіка. Ця людина, е, що на душу падає.
Ця людина досить добра, і вона, так я скажу, тут карта говорить дещо глибше, ніж так можна було подивитися таким швидким оком. Говорить про те, що ця людина народилася в дуже хорошій сім'ї. І з дитинства їй були дані дуже широкі можливості. Вона могла, вона має, ну, колосальний потенціал з дитинства. Так якось все добре склалося для цієї людини в дитинстві, що е, там були відкриті двері скрізь і всюди. І вона все могла ця людина зробити. І на даний момент е, це говорить про те, що їй потрібно більш серйозно ставитися до себе. Вона дещо легковажно розглядає себе, вона недооцінює ця людина себе. І я сподіваюся, що березень місяць пробудить ось ці розуміння, і що вона зрозуміє, наскільки вона має хороший потенціал і можливості для рішення будь-яких справ. Ну і от, чого вона не сподівається. Подивіться, як гарно випадають карти, наче вони як під, ну, підслуховують одна одну. Це говорить про те, що у цієї людини закінчився дуже складний життєвий період. От я б могла сказати, що як підпрацювала карму. І зараз відкриваються для неї нові шляхи. Вона може робити все, що їй заманеться. Вона може вирішувати будь-які свої справи. Те, що раніше не, не, не мало можливості, навіть на шанси ніякі, то на сьогоднішній день карти відкривають можливість, говорять, сонце – це успіх, повний успіх. Відкриваються величезні можливості. Ця людина була довгий час в депресії. Що буде? Це, ці дуада говорить про те, що буде. Ця людина знаходилася в довгий час в депресії, і зараз вона з цієї депресії вийде. Завдяки своєму розуму, який в неї від природи дуже гарний розум, своєї такої прудкості в житті, своєї... Вона ні на кого не розраховує, вона розраховує тільки на себе, на, на свої сили, на свій розум, на свої можливості. І вони зараз пробудяться. Депресія завершується.
І е, все покриває. Боже, так буде радіти, такі емоції буде переживати, ну просто, ну просто колосальні. Це такий, знаєте, вау! Отака радість величезна. Успіх якийсь такий, ну, досягнеться людина такої, ну, величезної, величезної радості в своєму житті. Березень місяць готує якийсь сюрприз. Якщо це йдеться мова про роботу, обов'язково вона знайде цю роботу. Якщо мова йде про особисте життя, так, можливо, вона зустріне, ну, якщо це про жінку йде, то, можливо, зустріне дуже хорошу людину, хорошу, це, для, це людина для сім'ї, в повному смислі цього слова, якщо ми говоримо про жінку. От, і почуття будуть дуже сильні, серйозні, глибокі. Так що старайтеся, удосконалюйте себе, тому що оце ще, оці, оці карти говорять про те, що ця людина ніколи не зупиниться на досягненому. Вона завжди буде намагатися е, щось удосконалити, а найголовніше, вона буде удосконалювати сама себе. Ця людина весь час знаходиться в стані самовдосконалення. Ну, це всіх отраслей життя стосується. Вот. І вона має красиву душу, дуже хорошу, хорошу має душу, і хороші в неї, е, даже, от, знаєте, можна сказати, що вона трошечки наївна, ця людина, але вона по-хорошому наївна. Е, вона вірить в усе добре, все краще і вміє прощати, вміє розуміти тих, хто близький рядом біля цієї людини. Ну, гарний розклад, і про хороших людей йдеться, і дуже гарний місяць. Я сподіваюся, що ви використаєте всі можливості. Ви знаєте, я не так давно почула, як в перекладі з грецької, мені здається, мови перекладається слово гріх. Гріх, виявляється, це невикористана можливість. І я, коли про це подумала, в моєму житті така була ситуація, коли справді дуже, ну, неземні сили говорили мені про гріхи. І так само йшлася мова саме про те, як людина не використовує своїх можливостей, і це і є гріх. Тобто, якщо вам Бог дає, е, щось, перед вами відкриває калітки, будь ласка, заходьте і робіть. Не впус-, не упускайте можливості. Навіть якщо вам хтось буде говорити, що це неможливо, цього не роби, так не, не вийде нічого, от у тих не вийшло, і у цих не вийшло. І навіть в таких судових справах важких говорять, от всі судді кажуть, що ніколи ти цієї справи не виграєш. Неправда, не вірте. Якщо перед вами відкривається можливість, дорогу е, подолає той, хто іде. Тому ідіть і робіть, і не лякайтеся. На то цей матеріальний світ диявольський і створений, щоби вас лякати, щоби не дати вам можливості розкритися. А це, в общем-то, не зло. Це вас перевіряють, наскільки ви готові до того, щоб щось зробити в цьому житті серйозне. Не вмієш – не берись, що називається. Так що беріть, робіть, будьте впевнені в собі, вам Бог дав дуже гарний розум. Ви не прямолінійна людина, в цьому світі перемагають ті, хто не прямолінійно думають. І у вас буде все складеться так, як треба. Дуже гарно, дуже гарно. Успіхів вам, любові, миру і всього найкращого, щоб скоріше закінчилася ця клята війна перемогою України, і щоб наш народ переміг в цій війні, і швидше ми відбудувалися. Всього вам доброго. До побачення, до зустрічі. Ставте лайки.